Привіт, хлопчики та дівчатка! Я вам розповім, як легко намалювати метелика, але спочатку послухай казочку про дружбу. Жив метелик, але жуки й черв'яки сміялись з нього, бо він не схожий на них. Маленькому метелику стало сумно, але раптом він побачив такого ж метелика, як він. Вони почали дружити і розповідати один одному свої секрети. А зараз я покажу тобі, як намалювати метелика. Я взяла свого метелика і обвела його кольоровими фломастерами. А на крильця накапала фарби: рожеву, блакитну, зелену та фіолетову. Можна ще пензликом домалювати якісь-небудь крапочки. Потім я сложила листок навпіл. Ось який метелик вийшов в мене. І такі, і такі. А які метелики вийшли в тебе?